Під співи фанів Ігор Суркіс уважно дивився на поле. Щільний захист від вітру – те, що треба, коли матч проходить на відкритому полі тренувальної бази. Уважні погляди з віп-зони на Самба Діалло. Матч «Динамо Ю дев'ятнадцять» проти «Шахтаря Ю дев'ятнадцять». Де ще, як не тут, перевіряти чемпіона Африки Ю двадцять. Беремо трохи вбік і бачимо Олександра Шовковського та Олега Гусєва. Помічники Мірчі Луческу на місці. П'ять хвилин пішки з місця розташування головної команди. «Динамо», «Шахтар», українське класичне, молодіжний чемпіонат України Ю дев'ятнадцять. Ми приїхали послідкувати за молодими футболістами. Вони дійсно проявляють себе і, можливо, хтось із них буде грати за дорослі команди дуже скоро. Приїхали подивитися на сенегальця Самбу Діалло. Він поклав просто шикарний м'яч і здорово допоміг своїй команді перемогти у цьому матчі. Самба Діалло – швидконогий технічний футболіст, який часто тривожив оборону гірників у цьому матчі. Йшов у обіграші, та не завжди ці спроби завершувались вдало. У цьому епізоді через втрату м'яча змушений був фолити на жовту, а ще провокував суперників, як тут, наприклад, дав потиличник Олександру Ющенку. У другому таймі Діалло забив, отримав зручну передачу від Навіна Малиша і красиво пробив воротаря Дениса Твардовського. Чи не Луческу телефонував помічник Еміль Карас після цього голу? Ми запитали, а що Самба взагалі думає про перспективи у першій команді?
Ouais, je je suis dans l'équipe première, mais bon, voilà, euh, j'aime bien jouer sur les, sur l'équipe grand club ici, comme Dynamo, c'est un grand club, c'est pour cela que
Я повернувся, знаю, що на мене розраховують. Зараз я граю, щоб допомогти молодшим, це дійсно так. В Україні чудовий чемпіонат, і «Динамо» – видатний клуб. І саме через це я обрав бути тут.
c'est ça.
«Динамо» і «Шахтар Ю дев'ятнадцять» – вітрина молодих футболістів. Друга і третя команда сезону. Вище них тільки юнацька команда «Руха». До матчу «Динамо» випереджало «Шахтар» на одне очко. Цінність перемоги очевидна. Гол Самба на сімдесят третій хвилині зробив рахунок два один на користь киян. До цього ще відзначались інші гравці. Хороша зв'язка у «Динамо» Артем Слесар, Дмитро Кремчанін. Перший побачив відкривання нападника і закинув м'яч у штрафний майданчик. Сьомий номер не зумів обробити м'яч, але з долею фарту вдалося пробити і забити. Шахтар відповів зі стандарту. Крістіан Бако виконав подачу з кутового, Євген Янович головою скинув ще далі. І Мар'ян Фарина в дотик відправив м'яч у ворота.
Ще трошки про гол Діалло. Пас під удар віддав центральний півзахисник Навін Малиш. Високий, швидкий хлопець дві тисячі третього року народження. Грав у Луческу на зборах на позиції правого захисника. Ю дев'ятнадцять Ігор Костюк повернув Малиша в центр півзахисту.
Так, я зараз тренуюсь е, з основою, тому я гадаю, що кожен день я стаю краще, стаю краще, більш впевнений, тому я гадаю, це дуже допомагає мені.
Наскільки робота взагалі з дорослою командою відрізняється від роботи тут?
Ну, як спочатку дуже важко було переключитися, тренування набагато важчі, навантаження важчі. Тому так, спочатку було важ- важко, але зараз я вже звик, тому зараз вже нормально.
Удар Малиша на вісімдесят другій хвилині був настільки точним, що воротар Твардовський зі зростом два нуль шість і то не дістав. Так рахунок став три один. Гол плюс пас. Запам'ятаємо цього хлопця. Коли думаєш, що зможеш все ж таки морально і психологічно виступати на дорослому рівні вже в У П Л проти дорослих гравців?
Ну, морально, я гадаю, що я вже готовий, тому я, я лише чекаю ш- свого шансу і буду віддаватися на всі сто, щоб показувати себе.
Радує те, що хлопці вже е, тримають баланс, розуміють, коли пресингувати, коли відходити назад. Е, ви бачите, тут додавались е, Яцик, е, Боль, е, Малиш – це гравці, які системоутворюючі, і вони цей баланс тримають.
А що там у гірників по талантам? Цікаво, що Хусрав Тоїров, таджикистанський півзахисник основної команди «Шахтар Донець», якого придбали нещодавно взимку для першої команди, вже дебютував за дорослу команду «Шахтар Донець» в У П Л, а тут він виходить вже у молодіжному чемпіонаті Ю дев'ятнадцять у стартовому складі. Хлопець, про якого говорили як про потенційну заміну Мудрику. Таджику Хусраву Тоїрову вісімнадцять. І він поки кіт у мішку. Щоб стати заміною Мудрику, треба вирізнятися на рівні Ю дев'ятнадцять. Цього поки нема. Зате є непогані центральні захисники Едуард Козік та Мар'ян Фарина. Ігор Йовічевич знає обох. Вони разом проходили зимові збори у Туреччині цього року. Козік навіть вже проводив матчі в У П Л, має кілька хвилин у активі. Забитий м'яч Фарини ми вже бачили, але в цьому матчі забивав і Козік. Знову кутовий, але вже з іншого боку. Подача Антона Глущенка, ще один кікс Євгена Яновича, і Едуард Козік скорочує відставання у рахунку. три два. Після матчу ми хотіли поспілкуватися з талантами Шахтаря. Але, як сказав старший тренер Оскар Ратулутра, спілкуватись їм можна тільки з клубною пресою. Тому слухали ми динамівців, які перемогли три два і набрали п'ятдесят три очка. Тепер «Динамо» Ю дев'ятнадцять на чотири очка відірвалося від Шахтаря, але стількома ж поступається Руху. Переможець чемпіонату отримає право зіграти у юнацькій лізі УЄФА.
Ça, hein, parce que notre objectif, euh, c'était de gagner le match.
Нашою метою було виграти матч. «Динамо» – видатний клуб, «Шахтар» також.
Et voilà, comme tu l'as dit, euh, je suis venu tard et voilà.
І ми доклали максимум зусиль, щоб впоратись. Зробили все необхідне і отримали три бали.
Et Dynamo, c'est un grand club aussi, Shakhtar aussi, c'est un grand club.
Ми їх здобули.
C'est une match que.
Завжди, коли перемога, то ми задоволені. Да? Сьогодні радує те, що хлопці е, добули перемогу і, е, в принципі, те, що ми домовлялися, вони виконали. Були швидкі переходи з оборони в атаку, і цим скористувалися і забили свої м'ячі.
Більш задоволеними того дня були лише майбутні футболісти. На відстані одного кліку Бущан, Дячук, Ванат, Шепелєв, Періс, Рамірес, а ще Сидорчук та Бойко. І як тут обійтись без фото на пам'ять?
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.